Якщо раптом в районі гомілки у вас заболіла нога, не треба панікувати, просто робіть як я. Цибульку, не роздягаючи, навпіл розрубали, часнику скальп відтяли, після з моркви наробили пеньочків і все на суху важку чавунну сковорідку, щоб аж підгоріло. Якщо такої нема, то й говорити нам, вибачте, немає про що. Поганяли панти, попідкидали, а далі жменю спецій на дно кастрюлі, зверху вашу ще нещодавно хвору ногу, два правильно поділених літри пива, а саме один в себе, другий в кастрюлю, та пару ложок чогось томатного, чи то пасти, чи то кепчуху. Добиваємо водою, щоб накрило, і наші спалені овочі зверху. Пару лаврентів і під кришку, і варитися аж до паски. Ну а далі робимо алхімічні перетворення каміння в золото, а юшки з рульків наваристий, густий, темний м'ясний соус, що так ніжно і сексуально обійме вашу рульку та поєднається з нею в безкінечному танці смаків, ароматів та кишкоблудства. Ля яка! А я ж казав, я трохи помовчу, а ви поки подурійте від тих кадрів, з котрих дурію я сам. І готуйте, блять, з любов'ю.